Бравурний марш оркестру. Після того хвилина мовчання. Викладачі, ветерани та курсанти навчального закладу вшанували пам'ять загиблих в зоні АТО. Понад 9 тисяч випускників академії проходять службу у підрозділах Державної прикордонної служби, внутрішніх військах та інших підрозділах.
На сьогоднішній день академія функціонує в штатному режимі, хоча наша оперативна бойова прикордонна комендатура виконує оперативно-бойові завдання. Сьогодні йде підготовка курсантів згідно плану. Також функціонують різноманітні курси підвищення кваліфікації, а також підготовки тих спеціалістів, в яких сьогодні є потреба з боку Державної прикордонної служби України. Готуємось також до набору нового поповнення.
Наступного року державний набір до вишу буде збільшено. В умовах неоголошеної війни ретельніше підійдуть до підготовки нових кадрів.
Це і складова забезпечення, це складова професійного рівня тих, хто несе охорону кордонів. І, звичайно, усвідомлення і переосмислення ситуації, яка зараз складається на державному кордоні, особливо на східних кордонах.
Президент України Петро Порошенко поставив нові вимоги до прикордонників, адже вони першими зустрічають агресора і повинні бути підготовлені якнайкраще.
Звичайно, відданість тих, хто охороняє, військовослужбовців Державної прикордонної служби, відданість Україні, українському народу, високим ідеалам нашої нації.
Нагадаємо, з 2015 року в Національній академії Державної прикордонної служби України готуватимуть і саперів. Кирило Фільчаков, Олександр Галянт для інформаційного випуску.